Добрий день, малятки! А зараз у нас з вами заняття з малювання. Шов по лісу їжачок і знайшов грибочок, боровичок. Більше грибів не знайшов, так додому і пішов. Дітки, їжачок так засмутився, коли прийшов додому, бо до нього повинна прийти білочка у гості. І він хотів пригостити її грибочками. А грибочок тільки один. Давайте з вами намалюємо для їжачка грибочки, щоб він пригостив свою подружку. Ви згодні? Так, малята, молодці! Дітки, подивіться, я вам уже намалювала зразочок. Бачите, тут, що ви бачите, що тут намальовано? Так, тут намальовано два грибочка, боровички. Давайте їх роздивимось. Ось ніжка у грибочка і капелюшок. Бачите, ніжка жовтого кольору я зробила, а капелюшок коричневого кольору. Так, ніжка довгої форми, подивіться, а капелюшок круглої форми, бачите? Так, дітки, і ще тут я намалювала вам травичку, бачите, зелену. Так, і землю. Так, бо грибочки ж ростуть в землі. Зрозуміло? Так, молодці, дітки. І для малювання, дітки, нам потрібно, так, ось, подивіться, пензлик в стаканчику, скляночка водички, фарба коричнева, чорна, жовта і зелена. Так, малятка. Ну і для малювання я беру пензлика. Ось так, бачите, ось який в мене пензличок. Так, і починаю його вмивати. Бачите? Ой, він як вмивається. Добре, молодець пензличок. Так, дітки, зразочок я прибираю і приготувала ж вам білий аркуш паперу. Ви теж приготуйте. Так, і будемо ми малювати спочатку землю. Я набираю чорну фарбу. Бачите? Так, ось так проводжу, ось так пряму смужечку таку. Ось. Так, бачите, ось так намалювала смужечку. І що? І треба нам тепер її що розмалювати. Ось так розмальовую.
Так, і ви так розмальовуєте в одному напрямку. Зрозуміло? Так, молодці, в одному напрямку розмальовуйте. Так. Так, все розмалювали. Бачите? Добре. Так, дітки. І що, тепер нам треба що? Промити пензлика, да? Промиваємо пензлик. Так, промили пензлик. Так, і далі яку ми фарбу набираємо? Зелену фарбу. Ось так. Багато не набирайте. Так, яка фарба залишилась, ось так край баночки прибирали. Так, і ось такими прямими лініями ось так робимо, малюємо травичку. Ось так. Так, у вас виходить? Так. Так, а та земля в нас вже підсихає. І ми можемо ще раз отак пройтися, щоб щільно травичка була. Так, і щоб з землею не розмазати нам. Вона вже підсихає. Так, ось так, малятка. Цю травичку ми намалювали. Так, промили пензлика. Дітки, яка тепер нам потрібна фарба? Догадалися? Так. Ну, давайте намалюємо ніжку жовтою фарбою. Так, я її ближче візьму, щоб мені зручніше було. Так, і ось ми малюємо ніжку. Ось так. Так продовгувато, бо це ж гриб-боровик. Так, а в нього товста ніжка. Ось так, бачите? Ось так. Добре? Так, можна ще ось тут, щоб він був побільше. Так, молодці, малятка. Так, тепер що? Промили пензлика.
Ой, а йому баби вмиватися. Ай, молодець. Так, і тепер що? Набираємо коричневу фарбу. Так, і що? І ось так, ось такий робимо круг. Ви вже вмієте це робити, бачите? І ось так розмальовуємо його. Ось так. Бачите, як я роблю, і ви так робіть. Бачите, дітки? Ось. Ось так. Молодці, малята. І ось вийшов у нас такий гарний з вами грибочок. Так, промили пензлика знову. Так, і що? І поставили його ось так в стаканчик. Добре. А їжачок, як він радіє, подивіться, малятка, він уже прийшов глянути на грибочок. Ой, молодець, їжачок. Гарний грибочок, гарний, тобі подобається. Малятка, і ви малюйте грибочки і насилайте нашому їжачку у групу. До побачення!